Так, дівчатка, доброго дня. Привезли лохину. Зараз я буду формувати замовлення, всім передзванювати. Що у мене сьогодні? У мене сьогодні дюк прийшов. Дуже гарні ягідки, свіженькі, красивенькі. Для себе я замовила, це мій <laughs> пів кілограма моїх, але я замовила новий сорт, щоб його скуштувати, щоб відзначити його смак, відзначити його таку нотку, чи хочу я замовляти для вас її. То він також смачний. Наступного разу, це на середу, я вже приймаю замовлення, я візьму половину і половину, тому якщо ви кажете в замовленні кілограм лохини, то можете вказати, що мені дюк і мені блюкроп, для того, щоб скуштувати і також для себе виявити смачну ягоду. Може, допустим, ви більш будете блю замовляти, чим дюк, і навпаки. Тому це буде на смак кожному. Я думаю, що в мене буде що запропонувати ще надалі. Поспіває ще один сорт. Тому ми спробуємо все вкусне, вкусняшки будуть наші. Буде, ну, я хочу сказати, що блю трішечки більше. Ну, не набагато, але більше він. Трішки більший упав. Ягодка упала. Ну, такий, ну, все одно, якщо я покладу, ну, ось з дюком все одно схожі. Все одно схожі, крупна ягода. Тому вкусняшка прийшла. Сьогодні вам перезванюю. А, будь ласка, на середу, кому цікаво замовити кілограм і замовити різний смак, просто вказуйте в замовленні, нагадуйте, що ви хочете різний сорт спробувати. Дякую всім. Замовляйте, пишіть, чекаю на ваші замовлення.